Тепер ми будемо переходити до масажу шиї і масажу плечей. Для цього нам треба нашу модель посадити. Що ми робимо? Ми підкладаємо руки під плечі. Розслабся, Леш. Так. Піднімаємо її. Ні, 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 ти лежиш, ти розслаблена. Піднімаємо її. Підходимо ближче і кладемо знову. І переходимо до розмасовування плечей. Як ми розмасовуємо плечі? Ми кладемо руки на плечі. Так? І масуємо. Ось такими от рухами. Фактично ми робимо великими пальцями ззаду м'язів кружочки. Уважно, уважно треба слідкувати за тим, що плечі ми маємо масувати зверху вниз, а не знизу вверх. Тобто ми йдемо від шиї до плечей. Так, наносимо олію на руки. Пам'ятаємо, не наносимо олію на тіло, наносимо олію на руки. Розслаб шию. Розслаб. І наносимо олію на плечі. Далі великими пальцями спускаємося від шиї до плечей. І знов легесенько, не тиснемо сильно. Добре. Далі, після того, як ми нанесли олію, ми приподнимаємо трошки вище. Піднімаємо і все, лягай. І будемо працювати вже шиєю. До цього моменту нам вже краще, маємо кращий доступ до шиї. Добре. І рухаємося. Повертаємо голову і рухаємося ось тут. І робимо такі кружочки. Починаючи з-під вуха і вздовж м'язів до плечей. Не заходимо ось сюди. Ця зона під забороною. Її взагалі не можна чіпати. Там дуже багато лімфовузлів, нервів. Нащо воно?
Розмасували, повернули голову в іншу сторону. Розмасували іншу так само. Ось так. Робимо те саме з другої сторони. Теж йдемо за вуха і вниз до плеча. Робимо кружочки пальцями. Супер, розмасували. Далі. Піднімаємо трошки вище ще. Підходимо ближче. Кладемося і просимо голову опустити вперед. І маємо перед собою відкриту шию. Опускаємо голову трошки вперед. Наносимо ще трошки олії, щоб тут було м'яко. Намагаємося не чіпляти волосся. І йдемо звідси. Перед цим ми пропрацьовували ось цю частину. Тепер ми будемо пропрацьовувати ось цю частину, задню. І ми йдемо від шиї звідси вниз, такими самими кружочками, але по задній частині трапеції до плеча. Ми опрацювали внутрішню частину від шиї до плеча ось тут. Тепер ми маємо опрацювати задню частину хребта. Ми маємо опрацювати ту частину хребта, яка плюс-мінус іде десь до лопаток, починаючи від лопаток, закінчуючи до шиї. І так само ми робимо кружочки від шиї, рухаємося вниз, ось сюди. Супер. І далі ми проглажуємо ще раз це все, щоб це все розгладити. Все.